Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст, переможець у номінації «Кращий оператор фестивалю «Війна в об'єктиві». Богдане, вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Отже, Богдане, як змінилася ситуація на фронті за останні дні, де наразі найскладніша ситуація для нашої армії?
На жаль, змушуємо говорити про те, що у ворога є просування на напрямках важких для нас. Це Покровський, Курахівський напрямок Великої Новосілки. Ворог, на жаль, захопив південніше Великої Новосілки населений пункт Благодатне, який був звільнений у 23-му році під час українського контрнаступу. Є просування у ворога біля населених пунктів Шевченкове, що південніше Покровська, Новотроїцьке. Тобто тут ворог намагається розширити такий свій карман, який вони створили, посилити свої фланги для того, щоб в подальшому тиснути на Покровськ вже південніше. Ну і, звичайно, Курахівський напрямок, де дійсно ми втратили свою, так би мовити, перевагу після того, як віддали місто Гірник. Тому тут зараз сили оборони роблять все, щоб сповільнити просування ворога.
Богдане, минулого разу ми говорили про напрямок Великої Новосілки, говорили про те, що нашим воїнам вдалося відбити Новий Комар, село поруч із Великою Новосілкою. В якому стані наразі дорога з Нового Комара до цього населеного пункту? Чи вдалося змінити ситуацію щодо боротьби із вогневим контролем росіян цього шляху?
Ну, звичайно, що зробити це досить складно, тому що, по-перше, потрібна достатня кількість засобів спостереження для того, щоб виявляти вогневі позиції росіян. Плюс потрібні достатній кількості снаряди, так би мовити, щоб вести вогонь на заборону, на подавлення ворожої артилерії. Боротьба з ворожими FPV-дронами – це ще більш складніше завдання. Тому ті стабілізаційні заходи, які були здійснені, вони дещо покращили там ситуацію, але дорога, вона залишається під вогневим контролем противника, тому дійсно сили оборони повинні враховувати цей факт і логістичне переміщення здійснювати або вночі, або не в світлу пору дня, і, звичайно, використовувати засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб не бути, ну, зменшити шанс бути враженим ворожим FPV-дроном. Тому тут ситуація дійсно вона складна, і зараз ворог буде намагатись тиснути на Велику Новосілку з півдня, йти на Времівку. І, звичайно, знову ж таки, тут вже такий, так би мовити, накат, як ворог зробив на бронетехніці, вже тут такого не відбудеться, а ворог буде продовжувати намагатись відправляти піхотні групи, накопичувати їх і в подальшому прощупувати нашу оборону і намагатись десь пройти та закріпитись.
Богдане, наскільки для нас критично отримувати якраз Времівський напрямок? Чому такий великий тиск з боку ворога на нього?
Ну, тому що Велика Новосілка — це фактично буде, якщо ворог її захопить, це фактично буде ворота в Дніпропетровщину з півдня. Тобто вже звідси ворог зможе орієнтуватись, в який бік йому рухатись далі. Або все ж таки через Дніпропетровщину заходити з заходу на Покровськ, або ж йти в бік Запоріжжя. Ми вже не раз говорили, дійсно, 24-й рік став досить складним. Втрата Авдіївки, лютий місяць, втрата Вугледару, жовтень. І зараз ось ми втрачаємо Курахова, і якщо ми втратимо і Велику Новосілку, то це дійсно ще більше ускладнює наше тактичне положення на Донбасі.
Богдан, як ситуація буде розвиватися надалі на основних напрямках оборони? Що спостерігаєш ти?
Складно казати, ну, я не хочу казати про погане, але дійсно зараз нема ніяких передумов того, що ситуація буде стабілізована. Як ми бачимо, хаос на Південному фронті, де є зона відповідальності ОТУ Донецьк, вона не перестає відбуватись, на жаль. Тому ці хаотичні дії, вони будуть продовжуватись, допоки вище військово-політичне керівництво або не змінить командувача ОТУ, або не зробить певні висновки, що потрібно змінити.
Пане Богдане, а чому не змінюється командування ОТУ Донецьк? Тому що не перший день про це говорять і експерти, і ті, хто перебувають на фронті. В чому проблема, на твою думку?
Я думаю, що у нас нема об'єктивної картини, можливо, у головнокомандувача і верховного головнокомандувача, тому що, можливо, ті доповіді, які вони отримують, вони не містять тої правди і тої ситуації, яка є реальна. Можна по-різному трактувати події, які відбуваються. Можна все трактувати з боку того, що росіян є перевага в живій силі. Так, дійсно, вона є. Можна трактувати, що в озброєнні, можна трактувати, що там ще в якихось засобах. Це дійсно все так. Але тут треба звернути увагу на організацію, яка у нас дійсно досить в поганому стані. Організацію військ. Ну, по прикладу, 155-ї бригади Анна Київська, яка формувалась у Франції, яка була забезпечена повністю французькою технікою, там дивізіон артсистем «Цезарь», французькі колісні танки, бронетранспортери, нарізні міномети. Але зараз, коли ця бригада виходить на напрямок бойових дій, виявляється, що жодна з артсистем не обладнана засобами радіоелектронної боротьби. Батальйон безпілотних систем в цій бригаді має гостру нестачу основного засобу спостереження та коригування дронів «Мавік» та «Аутел». І все наша організація, наш підхід. Нам дали озброєння, люди пішли мотивовані в цю бригаду, мобілізувались. Але де участь безпосередньо держави, яка могла б надати той мінімум, який необхідний для ведення бойових дій? І тому, поки буде таке відношення, так відбуватись, в подальшому змін я не бачу.
Богдане, чи вдається нашим воїнам триматися на Курщині? Яка ситуація там?
Четвертий місяць вже Сили оборони України дійсно утримують плацдарм на Курщині, санітарну зону, яка була створена ще на початку серпня. І тут вже четвертий місяць дійсно російські війська намагаються всіми силами відбити ту частину Курської області, яку контролюють Сили оборони. Росіяни дійсно несуть високі втрати, і, наприклад, у нас бригад морської піхоти 810, досить багато в соцмережах некрологів, і Вже останні декілька тижнів тут втрати російської техніки, вони 4 до 1, тобто 4 російських одиниці броньованої техніки на одну нашу. Можна по-різному оцінювати Курську операцію. Звичайно, ми її оцінюємо з огляду на те, що відбувається на Донбасі, і те, що ми не можемо, на жаль, зупинити просування ворога, і багатьох закрадаються сумніви логічність і виправданість цих дій. Але зараз вже ми бачимо, що ми стали заручниками цієї ситуації, і ми повинні тримати Курський плацдарм для того, щоб, по-перше, показати ворогу, що дійсно війна може відбуватись не тільки на території України, але і на території Російської Федерації. Тому тут перспектив або бачення того, що ми звідти будемо виходити, вони відсутні, але варто все ж таки говорити про те, що дійсно там ми відтягуємо на себе досить значні сили ворога.
Богдане, Станіслав Бунятов, командир відділення 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» з позивним «Осман», в телеграм-каналі напередодні оприлюднив світлину і стверджує, що за Покровськом в сторону Павлограду лінія оборони за 3 місяці не змінюється. Пише Осман, що єдине, що там зробили, це накопали в 5 лісосмугах по 50 метрів окопів з бійницями. І далі продовжує, що це, на його думку, суто для видимості. На твою думку, чи дійсно ситуація з побудовою оборонних споруд у бік Дніпропетровщини така хвилююча? Чи залишається ця ситуація незадовільною?
Так, я теж бачив ці окопні лінії за Покровськом, в лісосмугах. І, ну, за Покровськом, по-перше, це не зона відповідальності Дніпропетровської ОВА, це все ж таки Донецька область. Але я все ж таки погоджуюсь з Станіславом, тому що дійсно те, що у нас немає доктрини у будівництві, системному будівництві оборони, вона відсутня. І ми вже не раз казали про те, як це відбувається. Там в Києві виділяються, держава виділяє певні кошти, спускає їх там на військово-цивільні адміністрації, вони Їх виділяють там підрядним компаніям, вони щось будують, і потім це називають там лінією оборони. Насправді я, відверто кажучи, ніде ще не бачив на території нашої держави якісної лінії оборони. Були моменти, де це було краще, чим, наприклад, там десь, але щоб це була саме лінія фортифікацій, такого я не бачу. Тому, коли у нас стверджується, що там ми не можемо розкривати там таємницю, показувати на карті, де ми будуємо лінії фортифікацій, тому що ворог про це дізнається. Ну, ніхто ж не каже відкрити карту і показати пальцем, де ви побудували лінію оборони. Насправді у суспільства виникають ці питання, тому що на третій рік війни ми бачимо, яка в нас гостра проблема з цим і до чого ці проблеми призводять. На прикладі Харківщини цього року, травень місяць, коли росіяни зайшли у Вовчанськ, то росіяни намагались вийти, захопити населений пункт Липці під Харковом для того, щоб мати вогневий контроль над містом з артилерії. Тому, звичайно, що люди, вони задають ці питання, тому що вони вже бачили про те, що їм казали, що лінії оборони побудовані, лінія будівництва йде. А по факту, коли починається активна фаза бойових дій, війська повинні заходити в зустрічний бій і під вогнем противника створювати собі якийсь рубіж оборони. Тому, звичайно, виникає питання до військово-цивільних адміністрацій, чому так відбувається. І Дніпропетровщина, звичайно, це одна з областей, яка вже повинна готуватися. Тому що, наприклад, по принципу, я бачу те, що відбувається, наприклад, в Нікополі, місто, яке майже кожного дня регулярно там відбуваються атаки FPV-дронів. Ось там буквально декілька днів тому ремонтна бригада ДТЕК в їхню машину влучило FPV. І спілкуючись з місцевими і безпосередньо з військовослужбовцями, які на війні і самі з Нікополя, вони стверджують, що військово-цивільна адміністрація абсолютно ніяк не намагається захистити нікопольців від цього. Тобто ніяких систем радіоелектронної боротьби з FPV-дронами. Тобто нічого немає. І все, весь цей тягар війни, він падає просто на великий бізнес, який є в місті. І є там такий великий завод «Інтерпайп», і вже керівництво цього заводу, воно каже, ну, давайте нам хоч щось, скажіть, що треба купити, ми хочемо захистити місто, наше підприємство від постійних атак FPV-дронів. І навіть тут, по прикладу, тобто про Нікополь мало хто каже, але ось є такі ситуації, так, коли військово-цивільна адміністрація, як вона приймає участь у тому, щоб захистити громадян? Виникає питання. Звичайно, що і буде виникати питання стосовно оборонних споруд.
Богдане, продовжуючи ось ці дописи Османа, далі, якщо ти бачив, він задає питання, яке ми також неодноразово вже задавали. Чому не створюється при такій ситуації якийсь державний орган контролю зведення оборонних споруд, фортифікації, не вводиться чіткий стандарт якості, згідно досвіду, каже Осман, вже набутого під час війни, немає воєнних комісій по цьому питанню. Ну, далі він досить жорстко сам на своє питання відповідає, однак, як ти вважаєш, чому дійсно немає такого контролю наразі під час надзвичайно важкої ситуації?
Я думаю, що у нас просто тільки ті, хто безпосередньо бере участь у бойових діях, розуміють, наскільки змінилась війна. Тобто у нас вважається, якщо ти викопав окопну лінію, там поставив зуби дракона, єгозу протягнув, десь противотанковий рів, то це вже є лінія оборони. Ну, насправді війна трансформується, і я думаю, що навряд чи хтось з чиновників спілкувався з військовослужбовцями, з піхотою, і знає, що до 90% втрат в піхоті завдають дрони зі скидами, з гранатами або з вогами. І знаючи хоча б цю інформацію, хоча б ці окопні лінії, вони б були б накриті, того, щоб унеможливити ураження нашої піхоти. Чому не ведеться якоїсь органу, який б контролював за будівництвом фортифікацій? Ну, тут треба це питання, напевно, На публічне обговорення виносити, ну, важко відповісти чому. Насправді, я думаю, що просто зараз ще нема такої потреби. Тому що, на жаль, ну, це не на жаль, а Україна досить велика держава. І мені іноді здається таке, знаєте, відчуття, що можна воювати до Дніпра, а потім вже зробити якісь висновки і покращувати щось для того, щоб війна не прийшла знову до Києва.
Богдане, чи очікуєш ти посилення, можливо, мобілізаційних дій на тлі ситуації на фронті? Як, на твою думку, буде діяти держава далі, у разі якщо фронт продовжить рух у бік контрольованих територій України?
Ну, по-перше, я вважаю, що мобілізаційний вік потрібно дійсно знижувати до 21 року, але це не повинно відбуватись, як зараз відбувається там бусифікація або сафарі на людей. Якщо молоді люди йдуть в армію, вони повинні проходити суттєву підготовку, тобто не місяць, два, як зараз, а півроку, 8 місяців армію піхотної підготовки для того, щоб ці люди були готові до війни. Чи це відбудеться? Я думаю, що поки цього не відбудеться. Тут є декілька причин. По-перше, на це наполягають наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, але цього не бачить наш уряд, тому що це буде політична поразка, і ті обіцянки, які були зроблені, вони не будуть виконані. Тому що для влади досить потрібно зберегти для можливих виборів ще електорат до 25 років. Якщо мобілізаційний вік буде знижено, то весь цей електорат можливий, він просто буде втрачений.
Богдане, посольство Сполучених Штатів знову попереджає про зростання загроз від ракет і дронів Російської Федерації. При цьому колишній посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий припускає, що росіяни можуть вдарити «Орєшніком», яким вони били минулого разу по Дніпру, тепер вже по столиці, по Києву або заходу України, аби показати Європі можливості дальності цієї ракети. На твою думку, зрозуміло, що боротьба з такими ракетами, балістичними, міжконтинентальними, це надзвичайно важка тема і загалом тут важко щось говорити. Однак посольство Сполучених Штатів каже також і про дрони. Сьогодні ти вже згадував про системи РЕБ. Як вважаєш, чи можна посилити протидронову безпеку саме цю електронну в містах?
Звичайно, якщо ми говоримо про Орешник, на тлі взагалі тих подій, які відбуваються в світі, зокрема Сирії, де Російська Федерація програла війну в Сирії, вона може дійсно нагадати своєму світу, що Росія – це ядерна країна, і я не кажу там про тактичну ядерну зброю, але про повторне застосування Орешника дійсно ця вірогідність є. Тільки, напевно, тому що Росія в черговий раз захоче продемонструвати, що вона є геополітичним гравцем на світовій арені. Стосовно радіоелектронної боротьби, так, я думаю, що взагалі завжди радіоелектронну боротьбу є куди покращувати. Це система, яка взагалі не стоїть на місці. І, звичайно, що тут, знаєте, про це треба менше говорити і більше діяти. Наприклад, я не являюсь прихильником того, щоб відео в соцмережах демонстрували сили оборони, як вони знищують там шахеди, яким чином, або інші там якісь засоби спостереження ворога. По-перше, ворог теж переглядає ці відео, він робить висновки і в подальшому вже коригує свої дії. Тому тут дійсно, це ж, знаєте, у нас це досить суттєва проблема, тому що дійсно є підрозділи там, які, так би мовити, за рахунок цього воюють, вони збирають якісь кошти, отримують донати і потім конвертують це в зброю. Але якщо це йде на державному фінансуванні, тобто цим людям не потрібно збирати кошти. Але всі хочуть отримати якусь популярність і славу в соцмережах. Тому посилювати треба, але робити якийсь розголос цього не потрібно.
Що ж, Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову. Перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.